Знайомтесь, це Василь і Степан. Сьогодні вони проводять ремонтні роботи у цьому каналізаційному колодязі. Так, інструменти вже на поготові. Ей, шановні, а куди ж ви так поспішаєте? А правила безпеки? Ех, Вася, Вася, невже ти забув про небезпеку газів? Така помилка може коштувати життя.
Не будь як Вася! Готуйся до роботи відповідально. Під час виконання робіт на мережах водопостачання та каналізації дотримуйся правил безпеки. Отримайте наряд допуск на газонебезпечні роботи. Пройдіть інструктаж з охорони праці перед виконанням завдання. Задайте всі питання, які вас хвилюють. Оцініть всі можливі ризики перед роботою. Перевірте справність інструментів та обладнання. Вирушайте на завдання лише у складі бригади мінімум з трьох осіб. Проведіть тести на аналіз газового середовища. Переконайтесь, що працювати безпечно. І головне правило – зупиніть роботу, якщо відчули себе зле, або під час виконання виникли умови, що загрожують вашому життю.
І ще, Степане, не забувай, курити біля колодязя з газом реально небезпечно.